Доброго дня, дітки! Настала осінь. У саду розквітли прекрасні квіти, які називаються айстри. Подивіться, скільки в них багато різнобарвних пелюсток. Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати айстри, але ми будемо малювати незвичайною технікою, технікою зім'ятого паперу. Беремо будь-який папір, зминаємо його. Це може бути чернетка або просто якийсь папір біленький. Зминаємо папір, потім ми пензликом наносимо на папір різні кольори, тому що айстри в нас різнокольорові. Вони можуть бути рожеві, фіолетові, червоні. Ви ж бачите, які вони різнокольорові. Наносимо різні кольори на зім'ятий папір і зараз будемо робити відтиски на білому папері. Робимо відтиски. Ось квіточка. Одна, друга, третя. Трошечки вже папір висох, треба ще додати фарби. Так, додаємо фарби жовтої, тепер червоної. Додаємо і робимо відтиск знову. Це вже три квіточки айстри. Щоб ще були іншого кольору айстрочки, ми беремо інший зім'ятий папір. І зараз будемо інші кольори робити. Можна взяти так, такий малиновий колір беремо, щоб трошечки відрізнялася айстрочка від айстрочки. Так, ще можна синенького, може, сюди додати. Так, додаємо ще синенького кольору. Так, він блакитний такий трошечки. Добавляємо. І зараз робимо відтиски ще таких квіточок. Ось. Четверта квіточка, п'ята квіточка, шоста і сьома. Завжди в букеті ми беремо, щоб в нас було квіточок сім, три, п'ять, сім. Непарне число квіточок, щоб було. Так, зараз ми ще квіточку ще одну зробимо, сьому. От ви зробили сім квіточок. А тепер, щоб квіточка від квіточки відділялася, ми візьмемо зелений колір. І зараз будемо зеленим кольором робити листочки. Робимо листочки на наших квіточках.
Так, робимо листочки на кожній квіточці, щоб відділити їх, щоб побачити, що це кругленька квіточка з багатьма пелюстками. Тут помаранчево-жовта квіточка, ось робимо пелюсточки такі зелененькі, пелюсточки, листочки. Потім ми будемо робити ще й і стебло у кожної квіточки. А тоді складемо їх у букетик. Так, ось така в нас сьогодні буде робота. І з букетиком айстрів ми з вами будемо. Такий дарунок нам осінь принесла. Обдарувала нас осінь красивими квітами, айстрами. У нас айстри, до речі, квітнуть і на нашому майданчику, на нашій, на нашому квітнику, на нашій клумбі є багато айстр. Жаль, що ви їх не бачите. А зараз ми вже малюємо ось так листочки, пелюсточки. Так, малюємо стебла і листочки, стебла і листочки. Ось так в різні сторони листочки наші нахиляються. Ось такий у нас букетик вийшов. Ось такий букетик. Дякую, малята. Сьогодні ми з вами гарно попрацювали. Ви теж зробите такий букет і пришлете букет. Так ось, діти, сьогодні ми при допомозі такої техніки за декілька рухів намалювали прекрасний букет айстр. Ви теж намалюєте такий букетик і подаруєте своїй матусі. І, можливо, пришлете мені. Я хочу бачити, як ви малюєте. До побачення, малята! На все добре!